Коли я потрапила, я знала, що, ну, чого мені очікувати, так як я в цьому зростала, в принципі, бачила, як працюють батьки, бачила навіть армію зсередини, тому що бувало таке, що мене і в казармах лишали з солдатами, коли не було на кого. Да, душ на вулиці, туалет на вулиці, але нічого страшного. Вони мене дуже люблять, вони мене дуже цінують, дуже люблять, і оце щире дякую, яке вони мені кажуть кожного разу, коли я навіть якісь дрібниці просто їм допомагаю, це те, заради чого я працюю.
Підтримуйте наших бійців, підписуйтеся, ставте лайк і залишайте коментар. Це справді важливо.
Мене звати Колпакчі Яна Русланівна, я замкомандира роти з психологічної підтримки персоналу механізованого батальйону 23-ї окремої механізованої бригади. Ну, батьки в Дніпровській області, в Черкаському, вони теж військові, а взагалі народилась в Болграді в Одеської області. Повномасштабне вторгнення я зустріла в Харкові, пробула там 9 днів, і після чого ми з подругами виїхали за кордон. За кордоном я максимально намагалась підтримувати військо донатами, ходила на мітинги, ну, максимально приймала участь в усіх цих волонтерських благодійних організаціях. Але пройшло 1,5 року, і мені здалося, що цього замало для повноцінної підтримки України під час такої великої війни. І я повернулась, а так як маю освіту психолога цивільну, то мене одразу запросили стати офіцером-психологом і піти на навчання. Тому, пройшовши навчання в військовому інституті при КНУ в Києві, я одразу опинилась в 23-й бригаді шляхом розподілу. В статутах і в усіх цих наказових дирекціях дуже гарно прописані функціональні обов'язки, але я вважаю, що найголовніше те, що я маю робити, це підтримка бійців будь-яким шляхом, яким би вона не була. Тобто це допомога в побутових вирішеннях питань, це підняття морально-психологічного стану, це десь вислухати, десь поговорити. Іноді так, треба, звісно, слідувати планам і наказам, і проводити тестування, відправляти бійців на реабілітацію, тому що психічне здоров'я, воно дуже крихке, на жаль, і не всі витримують це навантаження, яке стається під час бойових дій. Але найголовніше – це оцей соціально-психологічний внесок в їх життя, це показувати, що на них не байдуже, що вони потрібні нам, що ми їх цінуємо, і їх героїчні вчинки насправді, ну, неможливо оцінити і неможливо сказати дякую такого розміру за те, що вони роблять. Ну, психологічної практики в мене не було, бо я якраз закінчила університет 23 лютого 22 року, я здала останній держекзамен перед отриманням диплому. Тому я не працювала за спеціальністю, а так до цього працювала кухарем, тобто в общепіті такі, ну, підробітки більше, так сказати. Тобто офіційної якоїсь роботи в мене не було. Ну, вони в мене теж військові, тобто мама вже служить 23-й рік за контрактом, батько був на пенсії, потім знову під час повномасштабного вторгнення мобілізувався, тому Ну як, не були, звісно, дуже раді, але ну що ж робити? Вони знали, що я все одно приймаю рішення самостійно, і якщо я вирішила, то я вже пішла. Коли я потрапила, я знала, що, ну, чого мені очікувати, так як я в цьому зростала, в принципі, бачила, як працюють батьки, бачила навіть армію зсередини, того що бувало таке, що мене і в казармах лишали з солдатами, коли не було на кого. Але я дуже сподівалася, що під час повномасштабного вторгнення ця система, ну, почала змінюватись, і мені хочеться, щоб вона мінялась далі. Чим більше молодих і амбіційних людей буде долучатися до лав ЗСУ, то ну, ця, як сказати, колісниця буде, ну, набагато швидше працювати, і ми скоріше побачимо зміни, які так необхідні нашій армії. Вони мене дуже люблять, вони мене дуже цінують, дуже люблять. І оце щире дякую, яке вони мені кажуть кожного разу, коли я навіть якісь дрібниці просто їм допомагаю, це те, заради чого я працюю. Тобто, ну, звісно, було дуже страшно йти повністю в чоловічий колектив, тим паче в такій кількості, тим паче, що це військові. Але, ну, це найтепліші люди взагалі, <laughs> настільки вони щирі, настільки вони хороші, настільки вони вдячні за все, чим ти їм допомагаєш, що кращого ставлення і неможливо було б чекати. Чесно, допомагає те, що я жінка, завжди намагаються мені знайти щось окреме, щось таке хороше з умовами, але, ну, ми прожили на минулому напрямку, я прожила 4 місяці в загальному бліндажі, тобто з управлінням батальйона. Да, душ на вулиці, туалет на вулиці, але нічого страшного. Якби хлопцям в окопах набагато гірше, тому якщо порівнювати з цим, то я ще в дуже райських умовах. Ну, дивіться, зараз вже теж провелась реформа. Я коли тільки потрапила в батальйон, я була якраз таки психологом в батальйоні. У нас була психологічна група. А бійці дуже не люблять слово психолог. І я навіть в якийсь момент зрозуміла, що краще так не представлятись. Я просто приходила, казала, що ну, мене звати Яна, я буду вам допомагати в тих-тих питаннях, давала свій номер телефону одразу. Тож, ну, є оцей наратив, що психолог – це одразу проблеми з головою, на жаль, і вони можуть закриватись. Так само я дуже рідко зізнаюсь хлопцям, що я офіцер. Тому що є ж таке ж упереджене ставлення, <laughs> скажімо так, до цього. Тому якби підходжу з того боку, що от є я, я ваша підтримка, ви завжди можете на мене спертись, і тоді, да, тоді вони розкриваються. А взагалі, як професія психолога, я вважаю, ну, вкрай необхідна в армії на всіх етапах. На етапах прийняття новеньких, тобто це відбір, це психологічні тести, період адаптації людей в підрозділі і максимально після перших бойових виходів, та й не тільки перших, в принципі, тому що це період відновлення, і якраз таки тоді, коли потрібна максимальна підтримка, допомогти, навчити заспокоюватись, навчити методикам саморегуляції якихось емоцій, які вони ще не розуміють, звідки воно взялось, а це вже є наслідком пережитої травми. От, вони можуть не розуміти, що в них є ця травма, і дуже часто це заперечують, але На жаль, її не уникнути. Кожен, хто побуває хоч раз в зоні бойових дій, вони будуть мати ці наслідки. Чесно, відгуки дуже різні, і це залежить саме від спеціаліста, від професіонала, який до них прийде. Тобто мене дуже якби радо сприймають. Про інших я особливо не залучаю до свого батальйону, якби бригадних психологів, ну, тому що не було особливо для цього необхідності і нагоди. Якихось прям негативних відгуків я теж не чула. В учебці, де я була, да, там трішки мені понарозказували, що хлопці дуже погано сприймають, тому що мали поганий досвід. Але я ж кажу, це залежить не від професії, а залежить саме від людини, як вона ставиться до своєї роботи і в цілому до виконання своїх обов'язків. Да, у нас хлопці в основному такі скромники, що їх оце заставить ще треба <laughs> на якесь інтерв'ю піти і розказати, що ну, ви достойні цього, ну, тобі є що розказати, піди, будь ласка. То це теж така робота, дати їм цю впевненість. Якби вже такий прогрес технологічний, соціальний, яка війна, як це може з нами трапитись. Я до останнього не вірила, поки не почула перші вибухи, мені здається, 24 лютого. Тому що до війни, яка сталася в період з 2014-го, я була ще зовсім юна, тому тоді я особливо не звертала на це увагу. От. І так як я росла в сім'ї військових, я завжди зарікалась і кричала, що ніколи в житті взагалі нічого з армією в мене пов'язане не буде. Ні чоловік, ні сім'я, ні взагалі нічого ніколи не піду. Але от, да, 24 лютого 22 року розділило повністю на до і після моє світобачення, і тепер військові для мене це, ну, це еталон, це те, що ми маємо оберігати, те, що ми маємо цінувати найбільше, того, що вони буквально захищають наше життя і буквально тримають оборону для того, щоб ми могли продовжувати існувати, розвиватись як нація, розвивати нашу культуру і взагалі залишатись українцями, в принципі. Я вважаю, що люди мають приєднуватись до лав ЗСУ в першу чергу, якщо вони сподіваються на якесь майбутнє в цій країні. Тобто всі рано чи пізно будуть народжувати дітей, будуть продовжувати будувати кар'єру, відкривати якісь бізнеси. Але для того, щоб це взагалі мало шанс на існування, нам, по-перше, треба захистити свою країну і зробити так, щоб вона могла функціонувати без військового стану. На жаль, зараз дуже велика нехватка людей, в принципі, на фронті, дуже велика. Звісно, що всі, хто навіть ідуть, вони хочуть там в артилерію, кудись в БПЛА, в якісь більш тилові підрозділи. Але основа, яка існує, це піхота. Це піхота, на якій все тримається, і для мене це невимовні просто герої, всі, хто там є, всі, хто туди ходили, були і, слава Богу, вертались. Це найважливіше, що зараз є. І я вважаю, що кожен, хто планує майбутнє взагалі в цій країні, хто називає себе українцем, має долучатися до лав ЗСУ.